На засіданні постійної комісії Смілянської міської ради було обговорено питання зміни типу та найменування закладів загальної середньої освіти в рамках освітньої реформи, яка має бути завершена до 2027 року. Згідно з новим законодавством та вимогами, що ставляться до навчальних закладів, у Смілі планується змінити тип і найменування кількох шкіл.
Всі ви знаєте, що у 2017 році державою розпочалося реформування закладів освіти. Саме у 2017 році відбувся запуск пілотного проєкту нової української школи. А вже безпосередньо 1 вересня 2018 року учні першого класу почали працювати за освітньою програмою нової української школи. У 2022 році розпочалася нова українська школа уже в базовій школі, тобто учні 5 класів почали навчатися в новій української школі. Таким чином ми поступово рухаємося до 2027 року і, звичайно, що зміни готуються і в профільній школі. В 2024 році рішенням виконавчого комітету було затверджено попередню мережу формування закладів загальної середньої освіти. Кожний керівник закладів загальної середньої освіти проаналізував ту мережу, яка є станом на 2024 рік. Звичайно, до уваги бралася кількість дітей, кадровий склад працівників, ну і, звичайно, матеріально-технічне забезпечення. В результаті кожний керівник закладу освіти надав клопотання, яким же він бачить свій заклад освіти, починаючи з 1 вересня 2027 року.
Станом на сьогодні у Смілі функціонують 11 закладів загальної середньої освіти. З них 7 керівників подали своє бачення, що з вересня 2027 року їхні заклади стануть гімназіями. Ще 4 керівники бачать майбутнє своїх закладів у вигляді ліцеїв.
Першими змінюють свої назви це Смілянська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 6, а також Смілянський навчально-виховний комплекс, дошкільний навчальний заклад, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 15. Починаючи з 1 вересня 2025 року, ці заклади стануть гімназіями, і повна назва їх буде звучати як Смілянська гімназія номер 6 Смілянської міської ради Черкаської області та Смілянська гімназія номер 15 Смілянської міської ради Черкаської області.
Важливою частиною цього процесу стало затвердження нових статутів для цих закладів, що визначають їхні права, обов'язки та організаційні структури згідно з новим типом.
В даному статуті, який ми зараз додаємо до рішення, говориться про ті зміни, які чекають ось на ці заклади.
В першу чергу звертаю вашу увагу на те, що гімназія в своєму складі буде мати певні структурні підрозділи. А саме це дошкільний підрозділ, це початкова школа і безпосередньо гімназія. Тобто освітня діяльність буде здійснюватися за програмою для дошкільного підрозділу, початкової школи учнів 1-4 класів та базової школи учнів 5 та 9 класів. Звертаю увагу присутніх також на те, що, наприклад, школа номер 6 станом на сьогодні не має дошкільного підрозділу. Тому, створюючи гімназію, ми акцентуємо увагу, що в складі школи номер 6 якраз буде існувати дошкільний підрозділ. Що стосується школи номер 15, то станом на сьогодні вона фактично вже має дошкільний підрозділ, який і надалі буде зберігатися у складі ось цієї гімназії.
Ці зміни відповідають новим вимогам щодо організації освітнього процесу, зокрема для створення більш спеціалізованих і сучасних умов для навчання.
Зберігається індивідуальне навчання, яке буде організовано відповідно до положень про індивідуальну та інституційну форму здобуття загальної середньої освіти, яка затверджена Міністерством освіти і науки України.
Гімназії будуть надавати більш спеціалізовану освіту, що відповідає стандартам середньої освіти в Європі, а також дозволить школам залучати додаткові фінансові ресурси та програми підтримки.
Закон про освіту діє з 2017 року, і ми реформування галузі повинні закінчити до 1 вересня 2027 року. Поступовим є план, тому от сьогодні на плані реформування ось цих закладів, затвердження їхніх статутів в зв'язку з тим, що, наприклад, виникла необхідність у шостій школі, яка діє сьогодні на теренах нашої громади, і відкрити дошкільне відділення. Дякуючи депутатам, і що виділені були кошти, робиться проєктно-кошторисна документація, і до 1 вересня там будуть обладнання дошкільне відділення, тому що це є необхідним.